Це от є приміщення, називається аптечний склад, в якому безпосередньо зберігаються лікарські засоби і вироби медичного призначення.
Ось у цій кімнаті зберігаються медпрепарати для щонайменше кількох тисяч пацієнтів Черкаського онкодиспансеру, каже його фармацевтка Алла Майборода. Всі ліки зберігають з дотриманням відповідних умов.
Мають зберігатися при температурному режимі два вісім. Тобто в холодильниках, це частина тільки холодильників.
Частину цих препаратів заклад отримує у вигляді централізованих закупівель від держави. Втім, ця система працює зі збоями, говорить фахівчиня.
Іноді бувають ці централізовані поставки нерегулярні і з певним запізненням, але стараємося якимось чином викручувати ситуації, спілкуємося з колегами з інших регіонів, можливо, в когось є надлишок, стараємося якось між закладами просто ділитися, назвемо це так.
І брак, каже фармацевтка, не у базовій терапії, а саме в онкопрепаратах.
Більше онкопрепарати, на жаль, тому що супутні препарати ми купуємо відповідно за наші кошти, які ми заробляємо від укладеного договору з Національною службою здоров'я України.
А це ті, чиє життя залежить від наявності цих препаратів.
Це вже шоста закінчується.
Шоста хіміотерапія за півроку лікування. Стільки шістдесятичотирирічний Анатолій бореться з онкологією.
Діагноз пухлина мочового мухиря, пухиря. Болі, наче пропали, ті, що були, кров пропала, наче, тому що виходила з мочою кров. Зараз немає нічого.
Такий ефект, каже, завдяки чіткому дотриманню схеми лікування. За цей час, додає чоловік, витрачає кошти лише на супроводжувальну терапію. Основний пакет надає лікарня, каже Анатолій.
Все лікарня забезпечує. Ну, розхідники, там, таблетки, які виписують, вже вдома приймати. Там, К Т, це за свій рахунок.
Більшість препаратів заклад надає на безоплатній основі, каже медична директорка клінічного центру онкології Галина Джуменязова.
Ну і стараємося підбирати схеми лікування з тих препаратів, які є в закладі. Звичайно, інколи пацієнти в дуже рідких випадках можуть власним коштом підібрати.
Втім, є винятки.
Є, наприклад, схеми лікування з препаратів, які, на жаль, не ввійшли в національний перелік або не закупляються державою. Це, наприклад, так, імунна терапія, деяка таргетна терапія.
У разі відсутності цих препаратів у закладі витрати лягають на плечі пацієнтів, каже лікарка.
На жаль, цих препаратів немає в наявності практично, ну, там, крім одної, там, двох-трьох позицій, то вони, звичайно, найдорожчі.
І такі ситуації не поодинокі, додає вже завідувач організаційно-методичного відділу закладу Ігор Гайдай.
Звичайно, є ну, збої в цих поставках, є трошки з запізненням. Ми можемо там в двадцять п'ятому році ще доотримувати препарати за двадцять третій рік.
Аби якось врегулювати прогалину у медичному забезпеченні закладів, двадцять другого травня у Верховній Раді зареєстрували законопроект щодо подолання критичного дефіциту ліків для тяжкохворих пацієнтів. Йдеться про необхідні цьогоріч вісім мільярдів, що вкрай мало, каже Ігор Гайдай.
вісім мільярдів, але це на всі ліки. Якщо брати онкологію, то там для дорослих Онкології, наприклад, сто дев'яносто два мільйони не вистачає до потреби загальної. Ну, це на всю Україну навіть дуже смішна цифра, тому що ми в минулому році тільки наш заклад док-, закупив ліків на більше, ніж на сто сорок мільйонів. Тому сто дев'яносто два мільйони для України на потреби дорослої онкології – це взагалі, можна так сказати, не, не звертати увагу.
Наразі цей законопроект очікує опрацювання в комітетах і ще не виносився на пленарне голосування. Він важливий, але щоб він справді був дієвим, його розрахунок потрібно збільшити у кілька разів, додає вже медична директорка закладу пані Галина.
Така сума, якщо ще розділити на всі регіони України, ну це дуже мізерна сума. Тобто треба дивитися на те, щоб збільшувати бюджет, збільшувати суми на закупівлі цих засобів. Кожного року сума препаратів, ціна самого препарата також збільшується. Тобто з кожний рік треба все ж таки підвищувати, підвищувати і підвищувати не тільки суми для закупівлі, але, наприклад, і тарифні ставки для лікування цих пацієнтів.
Зі слів пані Галини, у дві тисячі двадцять п'ятому році держава покриває тільки шістдесят відсотків від реальної потреби у ліках для тяжкохворих пацієнтів. Базові препарати недофінансовані на тридцять відсотків, а інноваційні – на дев'яносто відсотків. Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.